Капеланське благословіння на 7 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що коли Господь йшов, проповідував по містах і селах, за ним йшли 12 учнів і ще деякі жінки. Це була Марія Магдалина, якої було вигнано 7 бісів, Сусана, якась дружина побічника Ірода, не Сусана, а Хуза, якась дружина побічника Ірода, Сусана і ще багато з них, які служили їм майном своїм. Що мені тут, знаєте, привернуло мою увагу, те, що чим служили жінки, які ходили теж серед учнів і були поруч з Ісусом. Тим, що вони служили своїм повсякденням, не якоюсь великою, знаєте, великим подвигом, великим проповідуванням, великим вчительством або пророкуванням. Ні, вони просто, знаєте, як там по-простому, давали гроші і допомагали в побуті. Ну, як Марфа, яка гостину хотіла приготувати. От вони щось готували, щось купляли, щось готували, але були поруч. І це було їм зараховано за їхню праведність. Виявляється, мені не треба кудись бігти, обходити півсвіту, щоб здійснити якийсь подвиг християнства. А мені просто бути повсякденні, вірним і відданим Богу на своєму місці, там, де я знаходжусь. Якщо я батько, то я повинен виховати дітей в Божому дусі. Якщо я син, я повинен шанувати батька і матір свою. Якщо я якийсь, робітник на роботі, наприклад, воїн, да? Якщо я солдат, я повинен добросовісно солдатську свою службу нести. Якщо я командир, командирську службу нести. Якщо я йду в маршрутці, я повинен відноситись до тих, хто з нами по-божому, по-християнському, звичайно, в своєму побуті. Бути уважним, там, поступитися місцем, не вступити в якийсь спір. Але бачити той, хто потребує допомоги, допомогти йому. Чи важко це?
Вона виявляється дуже важко. От, для того, якщо подивитися на наше життя. А з іншого боку, Господь сказав, тягар мій легкий. Коли я почну це робити в повсякденні, то мені навпаки буде виявлятися, що це не тягар, а якесь, знаєте, якийсь смисл мого життя, що так повинно бути, і коли я так відчую, що це моє життя і так повинно бути, то взагалі воно мені буде приносити, знаєте, таке щастя, звичайне, і земне, і небесне, блаженство, задоволення мого життя. Бо я на своєму місці, зі мною мій Господь, я роблю ту справу, яка мене посильна і яка, знаєте, для Господа важлива. А якщо для нього важливо, то і для мене важливо. Амінь.